Хмельницкий стал центром народной экономики.
У нас в Хмельницькому це 200 народних підприємців і до 40 вже народних підприємств.
Народные предприниматели не платят налогов и не боятся никаких проверок. Чиновники хоть и видят в этом возможность подрыва государства, но бездействуют и только разводят руками.
Пока на Донбассе народные республики строятся с помощью автоматов и на крови мирных жителей, на Западной Украине уже построили свой прототип Народной республики, используя белые пятна в украинском законодательстве.
Зброєю, повірте мені, це не дуже гарний шлях. А от ручка і бумага, тут у нас ігра вже між ними. А хто краще вичитає законодавство?
Не страна, а мечта. Без налогов, без проверок, без платы за право заниматься предпринимательской деятельностью. Есть только народное предприятие.
Народне підприємство – це самоврядна група людей, трудовий колектив. Платити податки не потрібно з народного підприємства.
Главный принцип – все вокруг народное, все вокруг мое. Проверяющих даже на порог не пускают.
Їм ніхто не може дати і направлення, щоб вони зайшли і перевірили, тому що держава тільки дає для фізичних і юридичних осіб.
Свое движение называют территориальной громадой. Они получают прибыль со своего бизнеса, но в бюджет не отдают ни копейки. Строят народную экономику. Себя считают народными предпринимателями и, похоже, никого не боятся.
2013 року налогова к вам не заходила, да?
Ні. Пожарники були таке, що до мене звертались, що ми хочемо з вами підписати договір. Будь ласка, ви свій договір чи я свій договір, ми знайдемо якийсь консенсус в цьому і підпишемо договір. Вони зникли, після того їх не було.
Налоговики в растерянности. Фактически на их глазах создается новое государство.
По суті, вона створює державу в державі. Вона колись давно вже вона свій паспорт має, свого суддю народного, своє все.
Юристы тоже в недоумении.
Це якесь, в принципі, самоуправство, можна сказати.
Они на зубок выучили Конституцию и Уголовный кодекс и могут за себя постоять не с автоматами, а с законами в руках.
Нам не треба ні в кого їхнє визнання. Нам визнання це гарантується Конституцією.
Увиденные журналистами совершенно секретно народные предприятия впечатляют.
Чи у нас в Хмельницькому це 200 народних підприємців і до 40 вже народних підприємств.
Здесь уже есть свой мусороперерабатывающий цех.
Приходить плівка, ми це все привозимо, по мішкам сортирується, все виходить.
Відбирають, ріжуть, відбирають скотч, все, все. Потім у нас стоять станки, які це все дроблять.
Народ Автотранс осуществляет пассажирские перевозки как по области, так и по всей Украине. На билете, который водители выдают пассажирам, стоит печать «Народ Украины».
І коли мене перші ці державні структури, наприклад, там є така транспортна інспекція, зупинила і почала цікавитися. Я їй надав всі ті перелік документів, які я повинен мати при собі. Вони були настільки здивовані, що навіть не змогли вимовити ніякого слова такого, щоб мене там чи посварити, чи оштрафувати, чи, ну, взагалі.
В народном ателье шьют одежду.
Цілий пакет документів. Тобто є і договір оренди, і повністю, от, даже от є свідоцтво у нас обов'язково повинно висіти, да, народного підприємства, народне підприємство «Ательє Зима літо».
В народной мастерской ремонтируют обувь.
Мене влаштовує громада. Да.
Зібрання проводять?
Менше платим, якби більше залишається.
В прилегающих к Хмельницкому селах есть несколько народных озер, в которых разводят народную рыбу.
Риборозведенням став займатися у 2013 році, так і став народним підприємцем. Став.
Вне зоны государственного контроля они уже 3 года. Областные фискалы разводят руками и не знают, что с ними делать. Деньги протекают мимо налоговой. Все народные предприниматели объединены договором о территориальной громаде. Платят в фонд громады минимальные взносы, которые называют инвестициями.
Це 1% від обороту, але не менше 100 гривень. Кошти від самооподаткування йдуть в територіальну громаду. У нас є зошит самооподаткування.
Принцип народной экономики, исповедуемый в Хмельницком, может бумерангом ударить по всей Украине. Завтра тысячи предпринимателей по всей стране не захотят платить налоги, сделают себе печати от имени и по поручению народа Украины и будут заниматься бизнесом.
Це все має заставити владу замислитись, але влада не замислюється.
Государство снисходительно наблюдает за ними и продолжает грабить собственный народ с помощью ходящих друг за другом ревизоров из налоговой, пожарной и санстанции, с помощью тарифов на коммунальные услуги и нищенских социальных пособий, с помощью налогов, курсов валют и цен на продукты, с помощью всего, что находится в руках государственных чиновников.